Давайте поговоримо з вами про те, коли потрібно чистити бойлер. Само собою зрозуміло, що бойлер вимагає правильного поводження і обслуговування. Звичайно ж, через підігріву води відбувається утворення накипу на стінках бака, а якщо у вас ще мокрий тен, то і на ньому теж. Але спочатку давайте поговоримо докладніше про те, як зрозуміти, що настав час чистити ваш водонагрівач від накипу. Існує кілька ознак такого стану. Перше. Витрата електроенергії сильно збільшилася. Друге. В бойлері чутні якісь шуми. Третє. Вода гірше нагрівається. Отже, якщо установка у вас вже давно, і ви помітили один або всі ознаки утворення значної кількості накипу, то бойлер необхідно почистити. Бажано чистити один раз на рік або один раз в 2 роки. Це залежить від того, якої жорсткості та забрудненості вода в вашій мережі. Радимо вам будь-які роботи з обслуговуванням бойлерів довіряти фахівцям. Всього вам найкращого бажаємо!